Оці е, війська, які країни е, готові розмістити після припинення вогню на території України, це суперкласна ідея, і вона, ну, це фактично миротворці, тільки не миротворці ООН, які, як в тому форматі, до якого ми звикли просто десятиліттями, а це миротворці конкретних країн, які просто приїдуть і будуть тут знаходитися для того, щоб показати стратегічний сигнал Путіну, що війна припинена, ми її заморожуємо далі, віддайте цю справу дипломатам, а не кулям. І що сьогодні каже Путін, надівши військову форму? А зачем нам это подписывать? Мы и так добиваемся всего военным путем. Тобто він вперше чесно говорить, що йому війна подобається, вона йому вигідна. І вже він не говорить про якусь там денацифікацію, демілітаризацію, де, що там ще можна, дегенерацію придумати російського мозку, яку він намагається напарити усьому світу і зробити чорне білим, а біле чорним, і заплутати просто остаточно всіх у всьому, і вийти таким геополітичним стратегом, яким він мріє, мріє стати, зрештою, і увійти в історію Російської Федерації. Не буде такого, тому що цей клубок уже поступово почали розмотувати. Інша справа, як цей клубок зрештою розмотають. Що треба таке зробити, щоб Путіну сказали «стоп, ти зупиняєшся тут і далі працюємо в дипломатичному полі, починаємо говорити, починаємо шукати винних у військових злочинах, починаємо вертати українських дітей, починаємо депортовані сім'ї вертати в Україну, говоримо про те, що території не можуть бути забрані силою». До речі, це прописано і в статуті ООН. Відкрийте документи, якими так грайливо бавиться Путін, і почитайте. Не може жодна країна перемальовувати мапи на нашому глобусі, просто використовуючи свої війська. Немає там такого. Якщо ми говоримо про право націй на самовизначення, то це не означає, що можна завести війська в Крим, можна завести війська на Донбас. Люди побачили озброєних солдатів, повтікали, і вони там вдають, що проводять якісь референдуми, і це право на самовизначення націй. Такого немає. В ООН не написано, що нації самовизначаються під прицілом автоматів, танків та БТРів та іншої техніки. Немає там такого, не написано там такого. Я читав. І ви можете теж прочитати. Ці всі документи, вони є в інтернеті, можете зайти на офіційний сам сайт Організації Об'єднаних Націй і побачити, що там не написано, що Путіну можна робити будь-що, тому що, е, тому що Росія входить у склад Радбезу ООН. Такого там немає. Це повна дикість.